Здоровлічко. Мене звати Мигаль, і туйкы мы бавиме Майнкрафт. І се вже третій епізод нашої піці серії Олем забавме Майнкрафт. Што я туй пробував зробити? Я пробував первый раз пройти Майнкрафт, бо так ся стало, ож бавлю вже, ну, мало більше 2 годы, айбо то так. То так згруба. І домак дуже много чого є такого в Майнкрафті, што я нигде не чинив, і теперь я буду пробовати попробовати, ха, якый каламбур. Буду пробовати попробовати учинити штось таке, што я нигде не чинив. Наприклад, пройти Майнкрафт. У планах на нынішній епізод зачати класти собі якусь хыжу, наприклад, туй. Я не думав, што я ї докладу, бо в мене і ресурсів ще не є, і домак я собі ще не придумав, як вона має визирати. Айбо што мы точно ще нынька будеме чинити, та то піціцько путьовати. Зачнеме з того, ож я туй розчищу піціцько місто, учиню собі путик від той своєї будькы сюды, убы вже было мало май видко, як воно має визирати. Сесе я вам не укажу, я то вчиню так, маґійов едітованя, олем никайте. Та-да! А сяка то маґія едітованя. Ну, не так і много я розчистив, но я собі наплановав, ож хыжа в мене буде десь туй на березі, бо туйка у мене буде доста плавный спуск, та я собі вчиню путик десь, ну, десь у сього бока. Сяк. Тай туды у мене буде путь ід хыжі. Ну, як ід хыжі, там у мене будька, тепер у мене там хыжа, айно, айбо велику хыжу планую вчинити туйка.
Та намечу собі якісь маякы, як ота хыжа домак має вызирати. Туй у мене має стриміти такый балконик у сього бока, убы я міг файно видіти море. Даяк сяк. Не знав, ци воно ся сильно складує, но се буде така, знаєте, выкривлена хыжка буквов Г. Ож туйка буде така місность, туй буде, видав, якыйсь калідор, кухня, а туй буде май велика місность, де буде, наприклад, склад інструментів, забаяня, штось такоє. Не знав, я ще не мав то в планах, тай закідь им копав, та порозумів им, ож у мене і ресурсів аж тілько не є, убы я міг теперька насправді ту хыжу покласти. Я не знав. Сись план звучить доста амбіційно, ож я на сій серії хочу покласти хыжу. Теперька я вже вижу, што 100% не стане ся, бо я ся просто не приладив. Ото треба было поміж епізодами ще посидіти маленько, штось покопати якоєсь каміня, покопати якоєсь каміня, нарубати ще дерева всякого иншакого, бо в мене є лиш дас штовс авадь півдруга дуба простого. А, у мене туйка два штовсы простого дуба. А я бы хотів, може, ще й темного дуба, убы з нього вчинити, наприклад, стріху, бо смерекы у ня ще не є. Та такоє. Завтра буде новый день, завтра ідеме путьовати. Попробуєме розвідати місность кругом нашої базы. На такоє щастя я собі ще вчиню камняну, на такоє щастя я собі ще вчиню желізну фейсу. Тай желізный меч. Сяк буду май прилаженый. А тепер спати. Ну што, там сонце сходить, там сонце заходить, значить, тото має быти юг, а море в мене на сівері. Треба учинити табличкы.
Де сьме теперькы? 650 мінус 500 приблизно. 650 мінус 500. Треба собі сесі координаты затямити, бо треба нам ся буде вертати домів. Ага, я собі вже вчинив лодьку. Добрі, мы прийшли были вытить, мы прийшли были из запада. Значить, теперька підеме на юг, поникаєме, што у нас туй є. Їдіня я з собов мав якоєсь, факлі ще мав, блокы я з собов мав. Добрі, можеме сміло йти обзирати територію. Капець, бавка так доста пудглючує. <laughs> Закідь ґенерують ся нові чанкы, та доста тяжко штось говорити тай накручовати відео, бо провисат. Я не знав, ци вам ото видко, но мені то дуже видко. Треба было, видав, уже класти якыйсь фабрік тай накласти якісь оптимізаційні моды перед тым, як записовати сесь епізод, бо видав, то вже ся обстане на четвертый. Ну, тай чиню то маленько май хардкорно тепер, реально, ож іду у путьованя, зглядовати нову територію, і при тім ще м собі не поклав мапу, так ги кой казав им, ож треба ми буде. А туй є якась ямка. Пойме натягнеме ся, може, там дашто доброго найдеме. Я думав, се буде вход в якусь пещеру. Місто інтересноє, бо не є туй нич аж такого цінного. А тот угіль, што там є, не вартує того, бо я ся за ним задержовав.
Туйка у нас престарый березник. Або є мало і піску. Не знав, ци мені треба пісок теперькы так. Буде ми пак треба на возоры, хоть штось, авадь кілько. Айбо то не горить. Ха, обвітрені скалы, такоє, гибы я туй уже быв. Годно быти, ож я плыв сим боком. Годно быти, кой я із спавна плыв, та плыв им за тым островом у того бока. Не факт, айбо є такый шанс. Я тепер уже не вспомню. О, <laughs> ісе інтересноє місто. Сюды мы бізівно ідеме. Мав лиш 18 факлів, можу учинити ще. То вже по полудню. А буде ніч, і мы ся вночі обстанеме десь туй. Мы не встигнеме добічи домів. Айбо то й не біда. Тамкы далеко ендермен. Тай не лиш далеко, і май близько суть. Но, зачинать ся вже. <laughs> Нє, ну класне місто. Мені даяк даже шкода на них кільтовати желізный меч. Йой. Я сякоє не плановав. <laughs> Штось дуже легко імав ся. Я не думав, што буде натілько шиковно. Добре, може я туйкы сисю зону піцицько засвічу, бо я туй дораз буду йти май туды у глубину, у пещеру. Та не хотів бы-м, убы д мені іззаду заходили всякі фрасы. Ну так, номінално засвітиме, ясне діло, што то такоє.
Зайдеме отсюда из єдного края і будеме потихеньку сунути ся впереда. Добрі, из сими двома проблем не буде. А туй, видав, ще треба засвітити. Так, обы ми ся ходило май безпечно. Айно, сисю ніч мы, видав, проведеме у сій ямі. Будеме никати, што она нам доброго принесе. Фух, раз дуже щедра на зомбіїв. <laughs> Йой, онь четверо. <laughs> Сись якыйсь дуже товстый быв. Туй десь ще было желізо. Ци мені ся привиділо? Вартовало зробити собі ще запасный чекан. І се маленько м не продумав, видав. Кідь найду ще єдно желізо, та буду си годен новый выплавити. <laughs> Туй кідь што, мож ся буде спрятати од фрасів. Буду мати путь відступленя.
Ей, ты нечесный, забив свого цімбора. Ну, се мало заболіло, се мало заболіло. Не пролічив им таймінґ, мусив им го там, мусив им го зверечи сперед тым, як він стрілить. Подовго м чекав. Но, туйка теоретично мы можеме найти читаво всякого інтересного. І желіза, і золота. Так, там уже приповно інтересных персонажів. Запримітили сте, нє, ож зомбії видять вас із многым май великої дистанції, гикой другі мобы. У скелетів, кріперів тай пауків многым меншый радіус, на котрому они видять бавляча. А зомбі дуже-дуже здалека ще на вас будуть бігти. О, може го затручаєме у лаву? Ану, ци подарить ся нам такоє. Пой, пой, пой. Ану, ану, іди туды. О, <laughs> спалили сьме єдного. Ну, хоть чуть-чуть. О, видите, накілько далеко він мене видів, а кріпер мене і туй не видить. Видите, дуже, а, ну, вже увидів. Айбо дуже наочный приклад быв, што кріпер мене раз не видів, а зомбі мене увидів быв із много май великої дистанції. А, так, треба нам їх осторожненько забити. Се в мене выходить якась вадаска на монстрів замісто шорового путьованя. Ай! Йой! <laughs> Ну, і се вже было маленько не по плану. Та й всьо. Се вже было не по плану. <laughs> Мушу повісти, ож бавлю ся з огньом, айбо бавлю ся з кріперами.
Яка сися пещера великанська. Ану, де сьме? Угу. 400 мінус 300, ож мы такоє за буквално 300 блоків од своєї базы. Та мы туйка кідь у того бока десь будеме йти, та ще, може, найдеме свою баню. <laughs> Ще можеме зайти пак до хыж из-пуд землі. Даяк так. Туй перше были мобы, они ся вже задеспавнили? Та видав ся задеспавнили, бо туй быв скелет, а скелета я не бив, я лиш бив кріпера. О, никайте, спит. Наїв ся і спит. Йой. Наїв ся і спит, айно. Так, выдтить нико не вылізе, выдтить нико не вылізе. Класный зріз такый. Желізо. О, та й травичка. Я десь близько до землі. Та я цілу ніч туй выходив і не выходив им нич доброго. Хі, перва кістка. У мене нынька якась вадаска на монстрів замісто простого путьованя. Ай!
Айбо даяк, знаєте, обідно цілу ніч туй бігати, тай цілый ще єден день, никайте, зась ся змеркат. Се вже третя ніч, а пауків так мало, самі кріперы. Но, обойшов им, видите, по кругу цілу пещеру. Всьо-м засвітив тепер. <laughs> Я всьо засвітив, тепер ушыткі мобы сконцентровані просто в сьому єдному темному містови. Но, пойте на ня. Поєдно. Но, кідь не поєдно, та по троє. Лиш єдна нитка з двох. Слабенько. 23 желіза, тай ще шість, тай учинив им собі ще єден чекан запасный. Доста нівроку. Нынька, мож казати, была успішна експедиція під землю, тай она ся ще не докінчила. І се я, рахуйте, обникав лиш єден верхній уровень сеї пещеры. Но, теперька туй шість кріперів. <laughs> Што з ними чинити? Я, видав, попролишав ще много желіза, закідь у пилованьови бігав им. Се треба буде файно обыйти та вызбирати. Ще туды, як им сюды йшов, та треба буде осторожненько ся провернути та повызбіровати желізо. В принципі, так ся стало, ож нынішній епізод є <laughs> просто маленько выліпшенов версійов з передущого, бо там я тоже сугубо пішов копати желізо тай готово. З кріперами є дуже добрі налаженый алґоритм роботы. Ударив, удойшов, ударив, удойшов, ударив, удойшов. Майте ся. Чотири раз. Тай кріпер мертвый. Ай! <laughs> Никайте, я ся натягнув, а він витить такый кук. Здоров.
Наскаковати хоть май ефективно по демеджови, айбо годно быти май ризиковано, бо вы кой на нього наскакуєте ацяк, та у вас є менше часу відбічи назад. Та, значить, звыщує ся шанс, ож кріпер ся розпукне. Йой. Якраз ацяк, видите, зашпотав им ся у сись камінь тай готово. Но, мож казати, ож первый верхній ярус я повністю засвітив. Не знав нащо. <laughs> Айбо найшли сьме дораз пів штовса. Так, се мож выверечи насправді, нащо за собов ношу туту цуру. Гинде вижу ще желізо в глуболупкови, тай годно быти, ож мы там найдеме діаманты, бо то вже глуболупковый уровень тамкы. Та бізувно треба буде йти туды. Робити то в рамках сього епізода я вже не буду, видав, бо ото доста тяжко і нарочно на вас, ото буде дуже однотонно. Айно ж, я два дни просидів у сій єдній пещері. Не вповім, ож было не красно, было доста файно, айбо доста з вас того. <laughs> Будеме на нынька кінчати, а што буде в слідуючый раз, увидиме. Майте ся.